Кременчуцька газета за підтримки будівельно-господарських маркетів «Віста» та торгової марки «Фаро» проводила конкурс на найкращу клумбу Кременчука. Після його завершення ми презентували вам підбірку інтерв'ю з п'ятіркою фіналістів конкурсу, а після організували відкрите голосування за переможця. Після підбиття підсумків переможцем конкурсу стала клумба номер три. Пані Валентина, ми дякуємо вам за участь в нашому конкурсі і вітаємо з перемогою. Подарунки від наших партнерів – це фірмовий м'ясний набір від торгової марки «Фаро» та сертифікат на дві тисячі гривень від мережі будівельно-господарських маркетів «Віста». Вони ваші.
Дякую за подарунок. Дякую Марку Фаро і будівельну фірму «Віста», яка нам предоставила цей приз. Ще хочу подякувати всім сусідам, е, всім знайомим, навіть ті, навіть які виїхали за кордон і голосували за нас. Дуже всім дякую, всім, хто нас підтримав. Огромне вітання за перемогу. І вам дякую <laughs> за цей конкурс, що можна так виразитися і як-то відвліктися.
А на що ви плануєте витратити подарунковий сертифікат?
Ну, спочатку ми, мабуть, поїдемо з сусідами в цей магазин і подивимося, мабуть, з- заборчик або якусь клумбу. Ну, ми там вже будемо радитися і приймати рішення вже у магазині.
А які е, найближчі зміни очікуються на клумбі?
Найближчі зміни, ну, це буде м, таке ми заказали в інтернеті освітлювальна е, така стрічка, фонарики. Це ми вже ближче готуємось до осені і до Нового року. Це так, що буде така зміна яскрава.
А чи змінюються ваші е, клумби протягом року? І що саме на них змінюється?
Так, вони змінюються восени. Кое-що прибирається, але з'являється те, що не видно зараз, що ховається за високими квітами. Це маленькі кущі, вічно зелені. Їх дуже яскраво видно. Видно, потім одіваються такі чехольчики на туйки, на розочки, і в нас дуже цікава клумба узимку, восени. Ну, взимку ще прикрашається у нас все так, е, такими іграшками. Ну, так дуже цікаво. Так що ви приходьте і можете знімати. У нас дуже гарно.